Гроші з хом'яка заробити можна? Можна. Я
Соцмережі заполонили відео із рекламою нової гри у Телеграм «Hamster Kombat». У ній треба клікати на кумедного хом'ячка та прокачувати його рівень, аби отримати віртуальні монети. Вони, запевняють блогери, потім перетворяться у нову криптовалюту, яку можна буде обміняти на реальні гроші.
Сколько же будет стоить монета от хомячка?
Навесні гра отримала шалену популярність по всьому світу. Лише за перші одинадцять днів в неї грали один мільйон користувачів Телеграм. А нині кількість учасників перевалила за шістдесят мільйонів. Серед них багато українців.
Мені друзі скинули посилання, перейшов, почав тапати. Вчора натапав десять тисяч, сьогодні до двадцяти, думаю, дотапати. Прикольна гра. Я думаю, що він буде як ноткоін. Думаю, заробити трохи крипти, щоб потім її продати.
Втім, нещодавно з'ясувалось, гра має російський слід. За даними сервісу Хуїс, сайт хом'яка зареєстровано на хостингу окупантів. Штаб-квартира в Москві, російський номер та імейл. То чи не стане кумедне звірятко пасткою для українців? Які дані можуть отримати розробники, а відтак і еф ес бе? Ми запитали кіберполіцію.
Це нік в Телеграмі, це ай ді Телеграму, і це, можливо, якщо у вас номер не прихований там, також це можливо дізнатися, можливо, вашу ай пі-адресу. Адміністратор цього боту може дивитися а, коло ваших, вашого спілкування, кому ви саме надіслали це посилання.
Ба більше, в соцмережах пишуть, що розробники можуть викрасти ваш акаунт і отримати доступ до переписок та документів і фото у них. Втім, такий варіант поліцейські називають малоймовірним.
Ні, через бот неможливо вкрасти аккаунт, тому що цей бот існує тільки в Телеграмі. Тому і він, ну, зрозуміло, що він існує за правилами Телеграму.
Хом'як змушує мільйони користувачів без упину клікати в екран смартфона. Більше тапів, більше монет, а ще щоденні нагороди, квести. Але чи не дарма фанати витрачають свій час? Поки нагорода лише згадка на сайті. ай ті-фахівці застерігають, хом'як, як і інші ігри-клікери, у Телеграм можуть викликати звикання і надмірну довіру до розробників. Стрімкий ріст проєкту це тільки доводить.
Дуже прості, зрозумілі, некваліфіковані дії і отримує позитивний ендорфін від якогось праці. Людина до цього стану звикає. Велика аудиторія – це ресурс, на якому можна заробити гроші. Або надати рекламу, або е, провести якісь фінансові операції з цими людьми.
А там ЄПСО не за горами. Приміром, в хом'яку вже був квест інтерв'ю з Такером Карлсоном. Так-так, це той самий пропагандист, який дав можливість Путіну поширити неправду про війну з Україною на американську аудиторію. Аби застерегти користувачів від шахраїв і фейків та протидіяти їм, кіберполіція з волонтерами створили платформу «Брама». Знайти її можна за ку ар-кодом на вашому екрані.
Є телеграм-канал, є бот. В телеграм-каналі збираються посилання на канали, які несуть собі фейкову інформацію про війну в Україні, взагалі про Україну, про шахрайські магазини. І ваше завдання просте – тільки зайти і надіслати скаргу на цей канал або соцмережу.
Е, Якщо ви не знаєте, як це зробити, там є інструкція до кожного із соцмереж, до кожного месенджера.
Також ви можете самостійно додати до бази брами небезпечний ресурс, скориставшись ботом. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.